Вітаємо усіх глядачів! Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Якщо в ефірі знову лунає таке привітання, це означає, що найближчі 20 хвилин за допомогою програми «Православний вісник» ви поринете в подробиці життя найбільшої християнської спільноти на теренах України. Сьогодні на вас знову чекають історія та сучасність, богословські істини та щоденні добрі справи. Словом, все те, що складає сенс існування православного вірянина. В цьому випуску ми підготуємося до свята Покрову Божої Матері, відвідаємо Харківську єпархію Ювіляр та її святині. Ще раз вшануємо Великого Кобзаря, на цей раз у Лаврі, та станемо вболівальниками незвичайного футбольного матчу. Тож не перемикайтеся, буде цікаво.